А яка була перша назва міста Москва? Друзі, ви будете здивовані. З вами український історик Олександр Алфьоров. Я зараз все вам поясню. До побудови всього от этого всього, ну, на місці Москви, тобто території, була зовсім інша назва. Першопочатково ця місцина називалася не Москва. Москва — це на честь річки, яка там тече, Москва. Це місце називалось Кучков або Кучкове поле на честь боярина, який володів цими землями, Степана Кучки. Щоб заволодіти його землями, Юрій Довгорукий стратив цього Степана Кучку. Але ж гроші не пахнуть. Це як про забудовників в Києві, які хочуть забудувати Китаїв, давнє городище. І Юрій Довгорукий одружує свого сина на доньці вбитого боярина, на Уліті. А Уліта, пам'ятаючи вбитого батька та відібрані Кучкові поля, взяла участь у змові проти Андрія Боголюбського, якого безпощадно вбили. Кучков.